Багато хто може спитати, а чому такі дешеві вироби? Чому я так дешево продаю ще й з кейсом? Друзі, а кейс я не роблю. Я замовляю, і кейс коштує 400 гривень без доставки. Чому я так знецінюю свою роботу, чи що не так? Тому що, коли ти дивишся на цей виріб, видно об'єм роботи. Ну, я реально старався, я багато часу на це приділяю. От, може, щось з виробами не так? Ну, друзі, не більша частина, а половина всіх виробів, вони слабо працюють. Ну, є недопрацьовування, я ці вироби не виставляю на продаж. Я залишаю собі як сувенір. Все те, що я продаю, воно працює. Або класно працює, або більш-менш добре працює. Ну, від цього теж залежить ціна. Ті, що вироби ще подорожчі, вони працюють реально офігенно. Ті, що трошечки менша ціна, а в них є деякі тонкощі, деякі моменти. Це не брак, просто є деякі недопрацьовування просто через те, що недостатньо досвіду для того, щоб робити вироби, ну прямо мега якості, друзі. Чому я так зменшив ціну? У мене взагалі була така ідея, я коли робив всі вироби, я просто розумів, скільки я просто вкладаю туди енергії, скільки часу, натхнення, якихось художніх візуалізацій, тому що це в голові крутиться. Це не просто я беру руками і воно приходить по ходу справи. Це спочатку приходить якийсь образ, потім я починаю це робити. Я хотів ставити ціну не менше 3000 на кожен виріб. Але я чітко розумію ринок. Хто це буде купувати? Тому що якщо людина хоче собі дійсно якісний посуд, він вивчає ринок і прицінюється. Китайські майстри, в яких дуже багато досвіду, а досвід вирішує, а досвід дає якість, всі вироби якісні, без браку, і досвід дає швидкість. І я допускаю такий варіант, що китайський майстер крутий, з напрацьованими руками, має там досвід 10-20 років, а він робить виріб набагато крутіше, ніж я, і набагато швидше. От. І його година часу коштує набагато більше. Ну, тому що є досвід. І в нього дійсно все дуже круто і якісно зроблено. А я тільки на початку шляху, ось, тому, щоб якось конкурувати на цьому ринку, не те, щоб я конкурую з китайцями по якості, ні, друзі. А щоб конкурувати в плані ціни, щоб взагалі мої вироби якось продавалися, я маю поставити значно нижчу ціну. Тому що якщо я поставлю 3000, за 3000 можна на півручної роботи дуже класний чайничок зі синської глини купити, навіть за 2,5. Тому мої ціни отакі 1000, півтора, там, максимум до 2000.
От, ну просто тому, що я хочу, щоб моїми виробами користувалися, щоб вони не просто в мене лежали, я їх просто фотографував і показував, а щоб це дійсно хотів хтось купити. Щоб не думали, що ого, та ну 3000, 3500, та я краще піду там ісинського майстра. Ну дійсно, це буде правильно, якщо ти підеш і за ці гроші купиш якісніше. Просто те, що вже 100% працює, відпрацьована форма, ця людина вже, мабуть, 1000 таких чайничків зробила, і вони ідеальні. Мої не ідеальні, але вони оригінальні, класні, я старався, вкладав багато часу, тому ціни отакі, наступні сторіси можеш подивитися, що в мене вже є. Будуть з'являтися нові вироби, не тільки чайнички, піали, багато чого, друзі, багато чого я наробив, близько 100 виробів, це те, що я готовий продати. І вони будуть з'являтися в мене на Aroma кераміка.